Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, п'ятнадцята глава, з дванадцятого по двадцять перший вірш. Тоді приступили учні і кажуть йому: чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш? Ісус озвався: кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх, це сліпі проводарі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму. Тоді Петро заговорив до нього і каже: з'ясуй нам оту притчу. Він же відповів: то ви також без розуму ще й досі, хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра і геть виходить. А те, що з уст виходить, те походить із серця, і воно, власне, осквернює людину. Із серця, бо походять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лжеве свідчення, богохульства. Це осквернює людину, а їсти немити руками не сквернить людину. Ісус вийшов звідти і пішов околиці Сирську та Сидонську. Каже сьогодні євангелист Матей, що Ісус каже: лишіть їх, це сліпі проводарі сліпих. Насправді, ми, як християни, покликані показувати добрий приклад, вказувати іншим правильний шлях. Тому, якщо хочемо називатися християнами, маємо завжди бути такими проводарями, які показують іншим Бога і провадять до Нього. Через це християнин завжди має знати, куди він йде, тоді буде добрим проводарем для інших. Люди завжди потребують когось, хто був би для, для них взірцем. Чи ми є своїм прикладом, добрим взірцем для наших ближніх, для наших близьких, сусідів, знайомих, товаришів по роботі?
Господь сьогодні нас закликає бути зрячими проводарями, тими, що ведуть до Ісуса Христа, бо самі йдуть за Ним. Як важливо показати добрий приклад своїм, як я йду за Христом іншим, не стидатися, не боятися, а показати те світло, яке Ісус освітлює нас, яке дає нам ласку йти за Ним. Якщо ми не будемо боятися, то Господь буде з нами, Господь нас буде провадити. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, щоб я була доброю зрячою проводирем, проводиркою, якою має вести інші до Тебе. Дозволь мені вести тих людей, яких Ти захочеш. Амінь.